Давайте коротко розглянемо, що таке електронна медична карта пацієнта, як в ній орієнтуватися. Відповідно, нам треба перше знайти пацієнта, чи це через пошук, чи через графік, чи через пацієнта на стаціонарі, в залежності, де ви знаходитесь. Кожен пацієнт має свою карту. Як ви тільки її відкриваєте, тут відображається електронна медична карта. В цій електронній медичній карті є зібрані багато записів, і по факту вони є посортовані всі, і можна побачити, це є в перегляді медичної історії. Коли ви оберете даний пункт з меню, тобто є деталізація про пацієнта, яка можливо заповнити або лікарю, або пацієнт самостійно через свій особистий кабінет заповнює дані. У нас є скорочена медична історія eHealth. Тобто сюди потрапляють всі записи, особливо це є епізоди, вакцинація, які були створені пацієнту в незалежності від медичної інформаційної системи. Тобто це є вся карта пацієнта із записами, що є в електронній системі охорони здоров'я. Також є можливість по внутрішньому функціоналу, це є перегляд форми 025 амбулаторної картки пацієнта, якщо вона попередньо була створена реєстратурою, лікарі амбулаторної ланки мають можливість бачити титулку пацієнта та формувати собі щоденники, щоб побачити ті записи, за який період вони, припустимо, ведуть по пацієнту, показати щоденник і відобразяться всі записи амбулаторні, які були створені даному пацієнту. Такий вигляд буде мати 25-та форма електронна. І відповідно, якщо ви ведете її паперово, ви можете відразу її друкувати та зберігати, так як звичайна амбулаторна картка. Далі в нашій електронній медичній карті, якщо ми пролистаємо донизу, є можливість застосовувати фільтра пошуку, ті дані, які ви хочете знайти, відсортувати. Тут дані потрапляють, записані так само всі і амбулаторні, і стаціонарні, їх можна відрізняти по типу, які є заповнені форми, та за потреби ви можете переглянути, тобто детальніше кожну консультацію, чи аналізи, чи стаціонарний випадок, якщо там була виписка, тобто переглядати ті дані, які є записані пацієнту. Але ця карточка, вона є внутрішня, сюди потрапляють як і дані, які є в електронній системі охорони здоров'я, так і дані, які є внесені безпосередньо тільки в медичну інформаційну систему Askep.
Такі дані в карту пацієнта вони вносяться внутрішньо через додати запис в карту пацієнта. І відповідно тут є категорії форм, які в нас є розроблені спеціально для медичних закладів. Вони можуть обирати, допустимо, чи по групі і обирати з конкретної групи якусь форму для заповнення, щоб записати в ЕМК пацієнта, чи пошук по назві розширений. Також ті останні форми, які ви використовуєте, 5 штук, вони будуть закріплені завжди вверху, тобто для швидкого доступу до даних форм. Коли ви обираєте, допустимо, якусь форму для заповнення, ви можете вносити, це є готовий шаблон, де ви вносите лише там показники чи якісь описи, чи якщо це буде консультація, це обираєте і відзначаєте якісь певні показники пацієнта, зберігаєте, і ці дані вже зберігаються в електронній медичній карті пацієнта.